В які часи добре жилося?
Та мені добре тепер. Бо я робила тєжко, дітей було в мене семеро.
А і де зараз вони, пороз'їжджалися?
Ая троє померло великих уже. Один син зо мнов, а троє на бо, одна в Тернополі, одна тут дальше живе.
Село краще жило в сімдесяті чи в двохтисячні?
Я знаю. То в кожній хати, хатчини були такі малі, отаке. Це коли хатів робили, то то тоді. А тепер в Микуличин я поїхала, то я не пізнала, то хата на хаті, майже сказати.
Угу, угу. І давно таке розбудова пішла?
Тепер нема. Вже шос два чи три роки це пішло.
А, це тільки два чи три роки.
Ну, то тепер о.
А як ви до цього?
Война сі зачала, це зачали стройки. Це ще не боюють, не війна.
А чого так?
А я знаю. Може, думаю, би гроші не пропали, хто має.
А хто будує, місцеві чи?
При- Більше приїжджих.
З...
Ну, везде таке, що не розумію, що говорять. Ті всі, які всі. Лиш би гроші були.
А,